Отже, друга частина. Ми взяли текстовочку реферат, ми взяли текстовочку, так? Реферат історії космонавтики, просто в інтернеті я взяла. Вставляю цю текстовочку в перший на сервіс дуплічеки. Ось тут вставили. Вставили ми цю текстовочку. І давайте перевіримо на плагіат. Галочка «Я не робот», перевірити на плагіат. Чекаємо. Так, чекаємо. Так, чекаємо. Отже, так. Окей, отже, дивіться, 70%, що текстовочка є, що текст є, деяка частина тексту є з плагіатом. Але я вважаю, що це досить-досить таке невеличкий відсоток, але ж, знову ж таки, є в цьому тексті є частини плагіату. Отже, ось так ми можемо перевіряти цей текст на плагіат. Давайте ось тут також вставимо і перевіримо на плагіат. Але давайте перейдемо ось сюди. Мені оцей сервіс дуже подобається. Зараз ми видалимо це все. Так, завантажиться. Так, вставляємо текст і перевіряємо на плагіат. Перевіряємо. Ось таке у вас буде домашнє завдання. Ви перевірите підручнику, перевірите, подивитеся, що це речення не сплагіатоване, і в інтернеті знайдете будь-яке речення, будь-який. О, дивіться, а цей вже сервіс нам показує, що 100% оці всі речення – це 100% плагіат. І, ребятки, зверніть увагу, навіть показується, в яких джерелах це все взято. Дивіться, 90% речення взято із ось цього джерела. А це і є це джерело. Так. Тобто я ось тут, я прямо на цьому сайті взяла це. Так, добре, поїхали далі. 58% взято із цього джерела.
Ось тут взято 58% із цього сайту. Так, далі пішли. 44% взяти з Вікіпедії, 44% взяти з відсотки із наступного сайту і так далі є. Із освіти UA взято і так далі. Тобто зверніть увагу, що цей текст також частково взятий із інших джерел. Тобто можна сказати, що частково не 100%, тому що ми довели, що 100% взято із цього сайта, але ж я на цьому ж сайті і взяла цей текст, тобто я його, в принципі, тут і взяла. І ви можете так довести, що цей текст не є чесним, тобто частково він списаний із деяких інших джерел. Ось така робота, ось так ви можете перевіряти на плагіат. Зрозуміло, так? Я роблю зупинку.